З години на годину може бути введений не в області, а в Україні надзвичайний стан. Звичайно, хочу <clears throat> заявити, що обласна рада була, є і залишається своїм народом і залишається єдиним легітимним органом Тернопільської області. І разом спільно з районними радами несе всю відповідальність за життя і забезпечення області, життя і безпеку її громадян в будь-які критичні ситуації. Що ситуація все гірше і гірше, пом'янувши вчорашніх, позавчорашніх загиблих, ми знаємо, що вже сьогодні є загиблі серед них тернополян зі Збаража. Наступне. Обласна рада працює цілодобово, і телефон гарячої лінії сорок три одинадцять шістнадцять. Ми повинні опанувати ситуацію і звертаюся до тернополян і жителів області в першу чергу не піддаватися жодній паніці, а проявити свою мудрість, громадянську позицію. Вчора також відбулася зустріч з священниками, і сьогоднішнього дня по районах і населених пунктах області починаються міжконфесійні молебні на площах і майданах для зняття напруги і для роз'яснення позиції жителям. Також хочу звернутися особисто як голова обласної ради до керівників наших силових структур. Або в ближчий час вони чітко і неоднозначно заявляють, що вони залишаються з нашим народом, або ми будемо вважати їхню позицію неадекватною до діючої ситуації. Також повідомляю, що на базі Тернопільської обласної ради буде створений позапартійний загін самооборони для забезпечення безпеки наших громадян, тому що не працюють служби, і у випадку якоїсь надзвичайної ситуації чи в місті, чи в області будуть формуватися групи, які готові виїхати на погашення тієї чи іншої ситуації. Тому нам потрібні громадяни, які готові брати цю ситуацію під контроль. Також звертаюся до власників автомобілів, бусів, зголошуватись за номером сорок три одинадцять шістнадцять і надавати нам допомогу. Думаю, в області необхідно вести громадську комендантську годину. Тому звертаюся до керівників, власників розважальних клубів, громадських закладів, припин-, припинити свою роботу у вечірній час, припинити продаж спиртного і самоорганізовуватись для захисту свого майна. Також хотілося б в контексті громадської комендантської години звернутися до батьків, не випускати своїх неповнолітніх дітей в вечірній час поза межі їхнього квартир, помешкань. Я, ну, <clears throat> громадська комендантська година, я думаю, що після десятої години вечора перебувати в місті, щоб вони не були посильно чи в силу певних обставин втягнуті в будь-які конфлікти. Я думаю, що Тернопільська обласна рада спільно з базовими радами, Тернопільською міською радою, районними радами в цій ситуації не тільки має право, а має і обов'язок взяти ситуацію під контролем в свої руки.